Доброго ранку. Ну і знову до роботи. Весна потребує нашого включення. Ну і сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я обробляю весною свої троянди і півонії. У мене ось повз тин ростуть троянди, ростуть півонії. Ну, ось цю частинку я вже прополола, але ще не до кінця зробила. Я вам хочу розказати, чим я їх піддобрюю. Квітують вони в мене тут постійно, незважаючи на те, що тут напівтінь, вони ростуть під горіхом, але квіти і на півонії, і на троянді я маю кожного року. І так, що ми робимо весною з квітами? Ну, починаємо з півонії. Перше, звичайно, що я повинна зробити, я обрізаю всі минулорічні пагони, ті, які залишалися на кущику. У нас вже є, вилізли молоденькі пагінці. Зараз я їх покажу. Так. Так, вибираємо все листя звідси. У мене тут, звичайно, від сусіда трохи є бур'янів, заповзають вони і до наших квітів, але, ну, що ти зробиш, є як є. Тому двічі на рік я намагаюся пирієм з цим боротися. Можливо, треба буде чимось відгородити понизу, щоб коріння не, не залазило. Але зараз поки є так. Щось у нас тут виросло, не дуже нам потрібне, тому його ми забираємо бажано з корінцем. Ну і, звичайно, ми обпулюємо, рихлимо. Тут ось, бачите, є вже молоденькі пагінці, тут вже кущик добре видно. Бур'янчики намагаємось забирати з корінцями, тому що кожен цей корінець дасть кучу нам ще кущиків, і далі від нього знову підуть корінці. І якщо цього не зробити своєчасно, то далі буде дуже жорстко. Пирій своїм корінням настільки забиває рослину, воно настільки в нього міцне і бачите, що, що робиться? Настільки обплітає, що він не дає розвиватися кореню наших рослин. Тому з цим треба боротися обов'язково. Десь щось зрізалось, але то не страшно. Буде новеньке. Так, ну, наскільки це можливо, звичайно, що спиляти всі молоді пагони півонії заради того, щоб дістати ту корінець, теж може неправильно. Тому по можливості навкруги перевіряю, чи є десь іще. Ось ось, бачите, корінці пішли, заповзають. Тобто намагаємося все, що можемо, все забираємо навкруги, просто глибше сапочкою заходимо в землю і все те, що там є, намагаємось висипати. Ну, а далі воно, звичайно, зараз все вернемо землю на місце, прорихлили, поприбирали бур'яни. Ну, формую такий, таке коло. Ну, а далі перше, що, чим я підсипаю, я вже приготувала, це попіл з дерева. В попелі дуже багато калію, і тому для квітування він дуже добрий. З урахуванням того, що попіл не починає працювати відразу, йому треба хоча б кілька місяців, але я підсипаю регулярно під півонії, тому зараз це теж не напрямо зараз його буде робота, але з урахуванням того, що тут уже був попіл, то працює попередній. Крім того, попіл є дуже гарним дезінфікуючим засобом і дуже добре бореться з різними захворюваннями, є профілактику захворювань рослин, тому обов'язково підсипаємо. Ну, а наступне я підсипаю компост. Наш золотий компост, золоте наше добриво. Він працює як органічне добриво, але, крім того всього, він ще дуже добре працює як мульча. Тобто зараз я все присипала, він буде прогрівати землю, він буде працювати як добриво, ну і він буде наші росточки, якщо ще будуть заморозки повертатися, він їх буде прикривати і оберігати. Ну і точно таким чином я обробляю троянду.
Троянди російською мовою є такий вислів: роза дочь, дочь навоза. Поэтому троянди дуже полюбляють органічне добриво, особливо перегній. Ну і от в мене тут уже троянда ополена, внесений вже попіл, але ще не внесений компост, тому зараз я це зроблю. От таким чином я проходжу усі свої кущики. І коли прийде їм період квітнути, вони будуть досить сильні і незважаючи на те, що сонця тут їм не дуже багато, у них тут сонечко є лише перш зранку кілька годин, далі йде на півтінь, а далі тінь, оскільки це ще й за будинком. Але незважаючи на це, мої квіти чудово квітнуть. Я вам літом зніму, як вони виглядають. Тому, кому це буде в нагоді, будь ласка, застосовуйте. Приєднуйтесь до нашого каналу, тому що тут я буду ділитися своїми практичними такими вміннями, те, що напрацьоване за двадцять років дачного садівництва, ну і те, що я планую впроваджувати в життя, організуючи свій розсадник рослин. Гарного дня, наснаги, здоров'я, весни!